Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Окупанти лізуть з усіх сторін. Російська окупаційна армія розпочала третю хвилю наступу на Авдіївку в Донецькій області. Війська РФ не припиняють штурмові дії. Про це заявив очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Лізуть із усіх напрямків. Із флангів, із півдня, із півночі. Як вони робили це і раніше. Плюс намагаються певні штурмові дії проводити із боку Донецька через Спартак, це село під Авдіївкою. Лізуть із усіх сторін. Дуже багато застосовують піхоти. Третя хвиля штурму армії РФ відрізняється від першої і другої. Зокрема, відмінність у тому, що загарбники раніше йшли колонами. Перша хвиля взагалі йшли як на парад. Друга колони розділили і мінімум із трьох напрямків намагалися йти. А зараз вони відкрили четвертий напрямок зі сторони Донецька, зі Спартака, і більше намагаються розтягнути по лінії фронту. Барабаш зауважив, що наразі поки погодні умови не дають ворогу більше застосовувати техніки. Втім, прогнозує він, що РФ буде застосовувати її набагато більше. На цій ділянці фронту активно працює російська авіація. Ворог скидає каби. Крім того, окупанти протягом кількох останніх днів збільшили застосування касетних бомб. За добу армія РФ завдає десятки авіабомбових ударів. По місту відбувається 30-40 масованих обстрілів. Ось такі новини, друзі. Україна обов'язково переможе. Без сумніву. Слава Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.